Напередодні ввечері ворог бив по Харкову, і це були каби, які влучили поряд з лікарнею. Це була лікарня, стаціонар, де перебували люди. На жаль, були вибиті вікна, отримали поранення склом деякі пацієнти. Крім цього, було розтрощена така будівля, це гаражі були, постраждало п'ятнадцять автівок. Крім цього, була перебита ЛЕП, яка заживлювала деякі райони міста Харкова, і як наслідок сімдесят тисяч абонентів було без світла, але ми працювали разом з енергетиками всю ніч для того, щоб відновити світло, і зранку всі абоненти, вже всі містяни були, були зі світлами. Крім цього, була перебита газова мережа, і виникла дуже така велика пожежа. І дякую всім працівникам Де Ес Ен Ес, які працювали, дякую нашим комунальним службам, які працювали практично всю ніч для того, щоб ДСНСники ліквідували пожежу, а наша комунальна служба прибирала, закривали вікна, бо більш ніж двісті п'ятдесят вікон було вибито в лікарні. Крім цього, дякую лікарям, які оказували допомогу тим людям, які перебували в стаціонарі і які були переведені до іншого відділення цієї ж лікарні. Тобто працювали для того, щоб навести більш-менш порядок, який, як це буває. Нас обстрілюють постійно і кабами, і е, шахедами. Е, що стосується тактики росіян, то е, я можу сказати, е, що однозначно це, то це енергетичні об'єкти, об'єкти, які виробляють е, енергетику, е, трансформаторні підстанції, генеруючі обладнання. І ми це все бачимо, бо коли вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять шахедів направляються на трансформаторні підстанції, коли руйнуються трансформаторні підстанції, коли руйнується газове добування, генеруюче обладнання. Тобто вони роблять це для того, щоб не було енергопостачання, для того, щоб, знаєте, люди виїжджали з міст. І е, потрібно розуміти, що у нас буде дуже важка зима, але ми робимо все можливе. Е, і я вдячний сьогодні уряду, президента, е, бо ми всі об'єднані для того, щоб пройти опалювальний сезон. Так, він буде надзвичайно важкий, ми це чудово розуміємо, але я впевнений, що ми витримаємо.